Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на двадцять друге квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Водолії, день місяця двадцять четвертий, символ якого – ведмідь. І більш детально познайомлю вас із характеристикою цього місячного дня. Це дуже сильно енергонасичений день. Кращий день для того, хто мріє почати нове життя. Просинається потяг до авантюр, до екстремальних поступків. Гарний день для починань, тяжких та енергетичних, які потребують великих фізичних затрат. Для сильних людей це час роботи з енергіями та закладки фундаменту для великих справ. Гарний день для роботи на своїй приусадибній ділянці, скопати грядку, викорчувати дерева, нарубати дров на три роки вперед. Гарний день для того, щоб провести його вдома, купаючись у любові, провести цей час із дітьми. Провідайте батьків, старших родичів. Якщо вони далеко, зателефонуйте їм, тільки не жалійтесь, не нийте. Краще розпитайте, як вони, як їхнє здоров'я і взагалі життя. двадцять четвертий місячний день – день напружений, дуже енергетично потужний, який наповнений чоловічою сексуальною енергією, яка потребує правильної реалізації або ж перерозподілення. У цей день потрібно бути дуже уважним до того, що відбувається. Не дозволяйте собі сумувати, іначе це відчуття переросте в депресію, вихід з якої не так просто знайти. Людям, які пасивні, краще побути вдома, відпочити. У двадцять четвертий місячний день неприпустимо залишати дітей без нагляду ні на хвилинку. Дорогі матусі, візьміть собі на замітку. У цей день винахідливість ваших дітей додасть вам клопоту. У цей день дітки невгамовні, і з ними і сім няньок упадуть без тями. Гарний день для того, щоб свою сексуальну енергію перевести на допомогу по господарству. Копайте город, косіть газони, а ні, то сходіть в тренажерний зал. Застерігаю, дівки, будьте обережні. В цей день маніяки виходять на полювання. А якщо в цей день ви зовсім розкисли, може страхи налягли, або ж відчули якусь слабкість, чи напала якась плаксивість, знайдіть сосну в парку, обніміть її та попросіть її наділити вас силою та міцним здоров'ям. Вона поділиться з вами своєю енергією. Це гарний день для будівного бізнесу, для реставраційних робіт.
Відмінний день для сексуальних подвигів та для зачаття дитини. Тяжкий день для тих, кого переповнює ця енергія, а здійснювати подвиги немає з ким. Щоб не перетворитися в маніяків сексуальних, треба цю енергію перевтілити у творчість. Якщо ж немає здібностей до творчості, то треба скопати не тільки свій город, а й пару сусідських, нарубати дров на три роки про запас та ще й скласти їх. Гарний день для зачаття, вибачте, <laughs> для заняття спортом, і для йоги, і для бойових мистецтв, для силових практик. Кращий день для початку лікування та цілительних практик. Можна лікувати хронічні та запущені хвороби. Хвороба, яка розпочалася двадцять четвертий місячний день, не принесе ніякої загрози здоров'ю. Допоможе лікуванню індивідуальна дієта та повноцінний сон. Корисно сходити в лазню. Сни не дуже важливі, іноді збуваються через дванадцять днів. Люди, які народилися двадцять четвертий місячний день, мають величезний творчий потенціал. Якщо батьки цієї дитини направили її творчі здібності в потрібне русло, то завдяки своїй колосальній енергії ця людина може досягти багато чого. Ця енергетична, енергійна дитина може довести до повного знесилення сім няньок і не розуміти, чого всі вони без свідомості, коли їй хочеться гратися у квача. Цим людям дуже важливо мати свій власний простір, щоб вони могли мати час від часу побути на самоті. Любі мої, і ви старайтеся час від часу побути на самоті. Займіться роздумами і помоліться. Наша молитва так потрібна нашій неньці, батьківщині і нашим дорогим, нашим коханим, любим захисникам. Дай їм Бог здоров'я, сили, мужності, мудрості. Я вас люблю. З вами була бабка Люся. На все добре. До завтра.